Прошу передати слово Дмитру Разумкову. Дякую.
Будь ласка, пане Дмитро Разумков.
Дмитро Разумков був нещодавно в Чернівецькій області. Ми бачили, в першу чергу він відвідав Сокирянську громаду. Знаємо, да, що Володимир Козак є сином міського голови Сокирянської громади Василя Васильовича Козака. І тому, відповідно, вони так співпрацюють.
В медійному полі його прізвище звучало у 2023 році, коли нардеп Олексій Гончаренко написав про те, що НАБУ проводило обшуки у Козака. У відповіді на запит нам повідомили, що надати інформацію неможливо через таємницю досудового розслідування. У четвертому випуску проєкту «Суспільного обранці» розповімо про народного депутата від фракції «Слуга народу» Володимира Козака. Він не був обраний на одному з округів Чернівецької області, але є родом з села Романківці Сокирянської громади. Козака обрали за списком партії «Слуга народу». Він був під 68-м номером, йдеться на сайті «Руху Чесно». Водночас зараз Козак серед депутатів, які входять до міжфракційного об'єднання екс-голови парламенту, який в опозиції до влади, Дмитра Разумкова. Ми запрошували Володимира Козака до участі у передачі. Спочатку надсилали офіційне запрошення на поштову скриньку, яка вказана на сайті Верховної Ради України. Також телефонували депутату. Однак він відмовився від участі, пояснивши це тим, що принципово не бере участі в етерах. Формат нашого проєкту передбачає, що навіть за відсутності депутата у нашій студії ми аналізуємо його законотворчу роботу за час повномасштабної війни. Це перша каденція Володимира Козака у Верховній Раді та перше його балотування. До цього він обіймав посаду директора підприємства «Буковинський сад» та працював юрисконсультом корпорації «Сварог Вест Груп». Йдеться на сайті «Слуга народу». Це агропідприємства. Кінцевою бенефіціаркою підприємства «Буковинський сад» є мама Козака Олена. У Верховній Раді Козак є головою підкомітету з питань поштового зв'язку Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Серед нерухомості нардеп у своїй власності зазначив квартиру на понад 105 метрів квадратних у Києві та паркомісце. Також будинок з допоміжними будівлями у селі Ломачинці на 160 квадратів та земельну ділянку на понад 2000 метрів квадратних. Також Володимир Козак користується двома гаражами дружини у Києві. Ще однією квартирою у столиці може також безплатно користуватись, бо там зареєстрована його дружина разом з дітьми. Належить це помешкання Юлії Пріваловій. Тетяна Козак має квартиру у Києві та земельну ділянку на понад 1200 метрів квадратних у Бучі. Народний обранець у 2024 році заробив понад 750 тисяч у Верховній Раді. Його дружина Тетяна заробила понад 3 мільйона гривень як підприємиця. Також вона зберігає готівкою 390 тисяч доларів, 40 тисяч євро, 70 тисяч гривень. На банківському рахунку дружина нардепа має понад 680 тисяч гривень, а у банку Монреаля 888 канадських доларів. Нардеп має 70 тисяч євро та 220 тисяч доларів готівкою, ще понад 555 тисяч гривень зберігає на рахунку у банку. У своїй власності автомобілі Володимир Козак не має, однак їздить на Porsche Cayenne 2016 року випуску, який належить Юлії Приваловій, а також користується автомобілем дружини Mercedes-Benz GL 350 2013 року випуску. Крім цього, нардеп задекларував два годинники марок Юліс Нардін та Омега, а також ювелірні вироби, які належать дружині – браслет, перстень та сережки з дорогоцінними каміннями, годинник Rolex, а також обручка, сережки та кулон з діамантами. Статки Козак мав і до того, як стати політиком, йдеться у його попередній декларації. Цей блок нашої програми передбачає запитання від виборців, однак Козак обраний за списком партій та не прив'язаний до конкретного виборчого округу. Втім, ми напередодні поспілкувалися з політологом Ігорем Баб'юком, який прокоментував діяльність депутата.
Козак Володимир Васильович є активним учасником групи Дмитра Разумкова. Як тільки от оголосили про те, що з'явилася депутатська група Разумкова, то він був частиною цієї групи і, відповідно, активно підтримував всі законопроекти, які ініціювалися цією групою. Їх таких законопроектів було там небагато, 2, 3, один законопроект щодо ринку землі, один законопроект про пільги на бензин, на паливо, які пов'язані, щоб зменшити навантаження. Дмитро Разумков був нещодавно в Чернівецькій області. Ми бачили, в першу чергу він відвідав Сокирянську громаду. Знаємо, да, що Володимир Козак є сином міського голови Сокирянської громади Василя Васильовича Козака. І тому, відповідно, вони так співпрацюють.
Цей візит відбувся у березні. Тоді у Чернівецьку область приїхало 6 народних депутатів з міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Дмитро Разумков, Оксана Дмитрієва, Володимир Козак, Валерій Божик, який, до речі, обраний на окрузі переважно Дністровського району, Ольга Коваль та Василь Мокан. На фейсбук-сторінці Разумкова вказано, що це був робочий візит у регіон. У Сокирянах народні депутати зустрічалися з депутатами міськради, старостами, керівниками комунальних підприємств, відвідали Романковецький ліцей, де зустрілися з освітянами, а також були у Чернівецькому перинатальному центрі та госпіталі ветеранів війни. Ці візити мали такий вигляд. У коментарі Суспільному парламентський аналітик руху «Чесно» Віталій Мікула сказав, що такі поїздки депутатів – це робота з потенційними виборцями.
Від початку створення цього МФО Разумков і ті, хто входили в його об'єднання, Вони приїжджали на округи, вони створювали там видимість там своєї роботи, світилися там для того, щоб виборці на них зважали, їх бачили. Певною мірою це завуальована агітація або робота з виборцями, це можна так ще назвати. І ця діяльність, типу, проводилася не тільки під час повномасштабного вторгнення.
Водночас у соціальних мережах Володимир Козак неактивний. Дописи на сторінці у Фейсбук – це пости колег, які його позначають. Все від депутатів з розумної політики. Що стосується виступів у Верховній Раді, таких у Козака за час каденції було два. Перший на пленарному засіданні Верховної Ради у жовтні 2024 року.
До слова запрошується Володимир Козак, "Слуга народу". Будь ласка.
Прошу передати слово Дмитру Разумкову. Дякую.
Будь ласка, пане Дмитро Разумков.
Другий на годині запитань до уряду у січні 2025 року.
Будь ласка, народний депутат Козак Володимир Васильович від фракції "Слуга народу".
Прошу передати слово Дмитру Разумкову. Дякую.
Будь ласка, Дмитро Олександрович Разумков.
Більше ані з місця, ані з трибуни депутат не виступав. Про Володимира Козака немає багато публічної інформації. У медійному полі його прізвище звучало у 2023 році, коли нардеп Олексій Гончаренко написав про те, що НАБУ проводило обшуки у Козака.
Причина цих обшуків не була озвучена. І це, до речі, може бути таке питання відкрите, чи були ці обшуки, з чим вони були пов'язані, з якими звинуваченнями.
Відповідь на це запитання від Володимира Козака ми не почуємо, бо він відмовився від участі в проєкті. Втім, щоб зрозуміти, чи були ці обшуки насправді та з чим могли бути пов'язані, ми звернулися до НАБУ. Зокрема, у інформаційному запиті ми запитали, чи проводило НАБУ обшуки у народного депутата України Володимира Козака. Якщо так, то в межах якого кримінального провадження проводилися слідчі дії та які матеріали під час обшуку були вилучені. Однак у відповіді на запит нам повідомили, що надати інформацію неможливо через таємницю досудового розслідування.
Відомості можна розголошувати лише за письмового дозволу слідчого або прокурора.
У межах проєкту «Обранці» ми також аналізуємо законотворчу діяльність депутатів, як голосують та що створюють. За даними руху «Чесно», Володимир Козак був відсутній на 11% засідань парламенту. У 40% випадків голосує «за», майже не голосує проти, менше 1%, утримується у майже 30% і не голосує майже у 20%. Ми брали до уваги законопроєкти, які мали суспільне значення та довкола яких було багато питань. Козак не підтримав законопроект про відкриття декларацій, але підтримав ініціативу, яка пом'якшила відповідальність за брехню у них.
Тоді з'явилася така ініціатива, яка дозволяла народним депутатам, зокрема, ну, там стосується всіх посадовців, але декларантами є і народні депутати, не нести серйозну відповідальність за те, що вони не задекларували там до певної суми майно. Володимир Козак був з тих нардепів, які голосували за цю ініціативу.
Водночас, коли голосували за законопроект про регулювання діяльності релігійних організацій, які пов'язані з Росією, Козак був відсутній, як і під час голосування Ради за ратифікацію угоди про надра, корисні копалини та рідкоземельні метали між Україною та США, а також про створення інвестиційного фонду з відбудови. А за закон про мобілізацію, який Верховна Рада ухвалила без норми про демобілізацію, не голосував, як і за закон про підвищення податків, та утримався від голосування за перенаправлення військового ПДФО з місцевих бюджетів на потреби армії. Тепер говоримо про те, які ініціативи подав депутат і чи підтримували їх. Від початку повномасштабної війни і до середини травня цього року Козак запропонував 100 ініціатив. З них всі законопроекти у співавторстві. І лише 8 з них проголосував парламент. Це 3 постанови про заяви Верховної Ради щодо вчинення Росією геноциду, про звернення до держав-членів ЄС щодо підтримки вступу України до Євросоюзу та невизнання псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. А також 5 законопроектів про внесення змін до податкового та митного кодексів щодо сприяння відновленню енергетичної інфраструктури, про внесення змін до статті закону про військовий обов'язок і військову службу щодо комплектування ЗСУ посадовими особами офіцерського складу на особливий період, про внесення змін до статті щодо охорони здоров'я та збереження генофонду українського народу. За словами Мікули, відсоток прохідності ініціатив Козака є дуже низьким. Ось що він хотів би запитати депутата, якби він прийшов на інтерв'ю.
Мені було б цікаво почути, чому Володимир Козак не підтримав свого часу негайне відкриття декларацій, з чим це було пов'язано. Нагадаю, що у нас декларації закрили після початку повномасштабного вторгнення. Це було пов'язано з безпековими питаннями, і з'явилось доволі багато різних скандальних розслідувань, повідомлень, зокрема про те, що посадовці збагачуються, і не видно в деклараціях їхніх статків, і всі нардепи такі, ну не тільки нардепи, а посадовці, що от я в декларації все відображу, я в декларації все відображу. І з'явився високий запит суспільства для того, щоб ці декларації відкрили.
У межах цього випуску ми хотіли запитати Володимира Козака про причини обшуків, якщо їх проводило НАБУ, та з чим це пов'язано. Також, чому він приєднався до розумної політики, яка його позиція щодо законопроєктів про мобілізацію, заборону релігійних організацій, пов'язаних з РФ, а також що він думає про угоду щодо надр. Окрім цього, хотілося б почути, чи планує Козак надалі займатися політичною діяльністю та чи бачить себе у майбутньому політичній силі Дмитра Разумкова. Це був четвертий випуск проєкту «Обранці». Підписуйтесь на канал Суспільне Чернівці, аби не пропустити нові випуски, а також пишіть у коментарях, що ви думаєте про роботу Володимира Козака у Верховній Раді.